Вітаю вас, політичний експерт Олег Саакян, спеціально для читачів «Блискавки». Чи доживе Путін до трибуналу? Скоріш за все, ні. Але якщо доживе, то це для нього буде не найкращим сценарієм. Можливо, і не дожити для нього було би краще. Світ, звісно, зацікавлений в тому, щоб він дожив, тому що непокаране зло приречене на повторення. Як показує досвід диктаторів, або Каддафі з черенком від лопати в одному місці, або тоді Мілошевичі на скам'ї підсудних. У Путіна вибір невеликий, але найгірше для нього – не він цей вибір буде робити. Що означає візит Байдена для України, світу, Росії? Ключовий меседж візиту – це те, що Байден бере кейс України, російсько-українську війну, як одну з тих конячок, на яку робить ставку, яка має його занести в крісло президента Сполучених Штатів вдруге. Своєю промовою, згадуючи, що Україна в нього в серці, 6 разів приїжджав, він продемонстрував, що це буде однією з магістральних тем його майбутньої виборчої кампанії, що він іде на другий термін. І тому він прямо прив'язав реалістичність і шанси потрапляння в крісло президента вдруге з українською перемогою. Він взяв за неї публічну і політичну відповідальність. І він це продемонстрував і Росії, і світу ширше, і друзям і союзникам, і власним політичним елітам, що Сполучені Штати всерйоз взялися за ситуацію, а для Байдена це персональна справа, і вигоди від цього, і виграші також є і персональними в тому числі. До кого звертався Путін і що він хотів сказати? Мається на увазі, я так розумію, велике його звернення, двогодинне, беззмістовне, нудне, як він і сам потім визнав. Він звертався до російського суспільства. Це було виключно внутрішньо орієнтована промова. Про соціалку він говорив чи не половину свого виступу. Він це говорив для свого суспільства, тому що соціально-економічна проблематика нагрібає, і це цунамі несеться, і воно вже відчувається, і Путіну необхідно на це реагувати. Він дуже багато говорив про ветеранів, тому що питання війни, очевидно, зайшло в майже всі будівлі і родини в Росії. Він тим самим опосередковано підтвердив ті цифри, які наводить український генштаб, що втрати Росії є колосальними. Але найгучніше в цій промові – це те, про що він не сказав. Перше, про що він не сказав, це про те, а що в майбутньому. Він взагалі не говорив ні про те, яким чином, ні про те, що чекає Росію в майбутньому. І це симптоматично. А по-друге, він повністю промовчав про Китай. Він готовий був сказати про все, що завгодно, але повністю оминув Китай. І це також дуже показово. Росію ніхто і на Сході не чекає. І в Росії це чудово розуміють.
Перед масовкою виступав двійник Путіна? Не знаю. Але показовим є інше. Якщо в випадках з іншими президентами ми вгадуємо, чи це був двійник, чи не був двійник, а чи є в них двійники, чи виступав двійник, то в випадку Путіна все дзеркально зворотнє. Ми ставимо питання, а чи існує взагалі справжній Путін? Чи він ще живий? Тому що двійників було запілінговано не один, а от хто з них справжній і чи він взагалі існує – велике питання для світу. Чергові згадування ядерної зброї – це реальність чи лякалка? Це залякування і не більш того. Путін завжди підіймає ставки. Це його модель успіху, він є її заручником. Але він спотикнувся об Україну, яка виявилася стійкішою, де при екзистенційній загрозі больовий поріг виявився ще більшим, ніж в Росії. І, відповідно, коли він підіймає ставки і говорить, а вам буде болячіше, а я можу ще підіймати. З Україною це не спрацьовує. Захід вже трішечки дрижить, колінки підгинаються, Україна каже «Be brave, like Ukraine». І прикриває своєю спиною. Що відбувається в кремлівській банці з пауками? Іде боротьба. І раніше її не було. А сьогодні ми бачимо, що путінський режим тріщить по швах. Або паляться стратегічні резерви Росії, відправляються далі громадяни в топку тощо, щоб виграти час, і Путін зберігав себе в діючому статусі. Або будуть жирати Путіна для того, щоб рятувати Росію і убезпечити її від деструктивних сценаріїв розвалу або повної аномії, тобто війни всіх проти всіх всередині Росії. Зараз потрібно мати свою приватну військову армію. Потрібно мати свій фінансовий ресурс, медійну впізнаваність. Бажано певні території, які на тебе орієнтуються. Через це ми бачили Пригожина, Кадиров змінив своє позиціонування. Ціла низка губернаторів почали лізти в камеру, обзаводитись медіа не тільки локальними, але вилазити на федеральний рівень російський і заводити собі свої силові блоки. Бо вони розуміють, що вже не Путін буде вирішувати одноосібно майбутнє Росії, а він в найкращому для Путіна випадку або зможе показати пальцем тільки на того, на тих малу групу, хто виграє у внутрішній елітарній конкуренції, або це буде вирішено взагалі без Путіна, реальною боротьбою еліт всередині. І еліти до цього готуються. Чи захопить Росія Молдову та Білорусь? Ну, по Білорусі все однозначніше. Росія де-факто вже її захопила, але не може її перетравити. Кісткою в горлі є білоруське суспільство, яке проти участі в війні, яке не бачить для себе великої цінності в об'єднанні з Росією, яка воює з Україною. Якби не було б повномасштабного вторгнення, то ці процеси рухалися б швидше. Китай не зацікавлений в поглинанні Білорусі. Для нього це також точка присутності в Європі. І Лукашенко це знає, і Путін це знає, і цей фактор дієвий. Тому повноцінного поглинання Білорусі, скоріш за все, з високої вірогідності не відбудеться. По Молдові ситуація для Росії ще значно гірша. Молдова відірвана територіально від Росії, немає спільного кордону. В Молдові промолдовські еліти сьогодні домінують. Ті сили, які є проросійськими, Вони мають серйозну підтримку в суспільстві, і вони можуть хитати ситуацію, але вони бачать український приклад, і вони також частково налякані тією долею, яку їм заготувала Росія. Далеко не всі з них готові йти до кінця і розуміють, що хорошого сценарію в них нема. Тому вони будуть імітувати для Росії бурхливу діяльність, але в реальності підривною діяльністю по максимуму я не думаю, що багато хто з них зголоситься займатися. Які існують подальші сценарії війни? На зараз ключовим сценарієм, і він все більше і більш реалістичним стає, є перемога України, повернення всіх територій, вихід на кордони і забезпечення для себе безпеки з неможливістю Росією подальшому взяти матч-реванш. І це той сценарій, над яким максимально зараз працюють і докладають зусилля всі, хто долучений до оборони України в широкому і вузькому сенсі цього слова. Сценарій заморозки сьогодні менш реалістичний, для нього простору майже нема. Для того, щоб знайти якісь компроміси або консенсусні рішення дипломатичним шляхом, також простору майже не існує. Тому ці сценарії, я б сказав, мало реалістичними. Залишається сценарій війни і перемоги. Коли чекати на великий контрнаступ України? Вже скоро. Україна готується. Інша справа, що не варто сакралізувати цей контрнаступ. Він відбувається весь час. Якщо тільки десь на фронті є можливість, війська контрнаступають. Якщо десь є необхідність відійти на більш вигідні позиції, війська відступають. Питання великого контрнаступу України – це питання спроможності всередині, а вони готуються, зброя їде. Все більше говорять про те, що це може відбутися вже цієї весни. Я думаю, що варто очікувати навіть трішечки раніше. А Російська Федерація має вимотатися в своїх спробах реваншу, в своїх спробах повномасштабного наступу. Вступ України до НАТО. Коли? Це не питання політичного аналізу. Україна по формальних критеріях ще не відповідає стандартам НАТО, але по низці інших Україна вже обганяє НАТО. І завжди прийняття в НАТО – це питання політичної доцільності і готовності. Стандарти, направду, це формальні показники, від яких завжди відхиляються праворуч-ліворуч, на них орієнтуючись. Тому коротка відповідь: Україна зможе вступити в НАТО після завершення російсько-української війни. А як швидко, буде залежати від цілої низки факторів. І ще питання, яким буде НАТО на момент завершення російсько-української війни і яким буде світ. Для нас важливий процес інтеграції, досягнення стандартів НАТО, а тоді ми подивимося, залежить від геополітичної ситуації, чи нам потрібно буде це, чи не потрібно. Наразі рух в НАТО для нас є конче необхідним. І це, очевидно, і має консенсус серед суспільства. Чому в Верховній Раді досі сидять проросійські депутати? Декілька причин. Перша, частину з них виколупати звідти формально дуже складно. Ми бачимо, що йдуть здебільшого неформальними методами, коли вони самі пишуть заяви на складання мандатів. Ті, хто були не готові, їх позбавляють громадянства. Тому що формально по процедурі позбавити мандату депутата народного дуже-дуже нелегко. Друге, тому що з частиною з них легше домовитися. І вони будуть голосувати так, як необхідно. Їх активи і так зрозумілі всім. Зрештою, частина з них були ситуативними попутниками і ніколи не були проросійськими, а вони були просто егоїстичними, захищаючи свої корпоративні інтереси і йдучи в ту політичну силу, через яку їм було легше потрапити до парламенту. Це такі собі автономні одиниці. З ними домовляються. І третє, вони сидять в парламенті, частина з них через те, що свято місце пусто не буває, і, відповідно, викинути зараз їх з парламенту – це дати їм майданчик повернутися туди, можливо, вже з більшим відсотком в майбутньому, одягнувши образ жертви. Яке майбутнє Росії після перемоги України? Складне. У Росії зараз цілий віяло сценаріїв, починаючи від внутрішніх трансформацій, демократизації Росії, тощо, з робленням всіх висновків, покаянням, проводенням політики дерашизації, виплатами Україні і весь той комплекс, який мав би призвести Росію до демократичної держави і суспільства, або фрагментація Росії. І от в цьому віялі є ціла низка різних сценаріїв, які ми можемо окреслити, і жоден з них не є простим для Росії, і жоден з них не є ідеальним. Тому я на сьогоднішній день би сказав би, що зараз майбутнє Росії не визначене. Їх чекає темрява, в якій вони не розуміють, ані яка ця темрява буде, ані якою вони з неї вийдуть. Мирний план Китаю. Які загрози та здобутки для України? Це планом назвати складно. Це скоріше маніфест з пунктів, які б хотілося б Китаю. І, в принципі, він відпрацьовує ті цілі, які Китай ставить. Китаю важливо зараз не займати позицію і мати змогу не займати позицію ані за Росію, ані за Захід. І здобуток для України в тому, що там є ціла низка позицій, які є неприйнятними для Росії, категорично неприйнятними. Наприклад, повага територіальної цілісності. Зрозуміло, що йдеться про Україну. В чому для нас загроза? В тому, що він апелює до виключно мирного врегулювання і, відповідно, затягування війни, якщо ми вступаємо в мирні перемовні процеси, і надання Росії таким чином передишки для матчу реваншу. Але всі розуміють, включаючи Китай, що цей план нездійсненний і його завдання абсолютно не в тому, щоб примусити Україну чи Росію до його виконання. Його завдання просто існувати як піарівська платформа, ідеологічна платформа для Китаю. Коли закінчиться війна? Той, хто вам відповість на це питання, гоніть його в шию. Ця людина вас обманює. Ніхто не знає. Єдине, що я готовий сказати, що сценарій завершення війни в цього року з вкрай оптимістичного вже стає реально оптимістичним чи оптимістично-реалістичним. Але це не гарантія, що війна завершиться цьогоріч. Треба все робити і працювати над тим, щоб це відбулося цьогоріч, щоб ми не зайшли в другу зиму з повномасштабною війною. Готуємось до найкращого, до перемоги цьогоріч, але маємо в голові і те, що це може тривати достатньо довго, і будемо психологічно готовими до цього.